Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа центр Україна Українформ продовжує свою роботу. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Сумщині. У нас на включенні Дмитро Живицький, голова Сумської ОВА. Пане Дмитро, ми вас вітаємо. Так, доброго дня, вітаю. Пане Дмитро, ми знаємо, що Сумщина, на жаль, зазнала також е руйнувань значних під час масованого обстрілу, які завдали окупанти. І сьогоднішня ніч і день також не минули без обстрілів. Що відбувається наразі? Яка ситуація на Сумщині? Сьогодні ранок розпочався з обстрілу Моропільської громади, яку обстрілювали вчора. Вчора в Миропілі було від відсутнє електропостачання через руйнування об'єктів енергетичної інфраструктури через руйнування лінії електропередач, електроенергію було відновлено ще вчора. Сьогоднішній ранок розпочався знову ж з обстрілу Миропілля. Далі продовжились обстріли по білопільській громаді. Це прикордонні населені пункти Білопільської громади. Так само вчора активно обстрілювали, обстрілювали Вала з північ нашої області, середини громада піддавалась декілька разів обстрілам, і так само були серйозні пошкодження на підстанції. Є серйозні руйнування. Так само, місто як Миропілля, так і середина Буда була Відключене електропостачання вдалося заживити по іншій лінії, і в області у нас на даний момент близько 10 об'єктів електрозабезпечення електроенергетики є або повністю зруйнованими, або частково серйозно пошкодженими. Через це в області відбуваються вілови відключення електроенергії. На жаль, той та потужність, яка подається, доходить до Сумської області. Вона недостатня, складає близько третини від необхідної потужності, чого потребують абоненти споживачі Сумської області. Через це ми змушені вимикати енергетики, змушені вимикати періодично різні населені пункти або об'єкти, або житлову інфраструктуру. Продовжуємо економити електроенергію. Yeah. Вимкнене по всій області вуличне освітлення, поки не буде стабілізована ситуація з енергозабезпеченням. Ми не можемо на жаль, увімкнути вуличне освітлення, і так само через те, що періодично виникають проблеми з нестачою потужності, вимикаються різні населені пункти чи частини населених пунктів громад. І на даний момент поки що проблематично неможливо скласти графік цих відключень, чого просять люди, і так само. Ми хочемо це зробити, але на жаль, ці відключення неможливо спрогнозувати, тому що по різним лініям в область заходить різна потужність електроенергії. І ми вже змушені регулювати з енергетиками самостійно в себе в області, куди і як подавати електроенергію, Пане Дмитро. Чи є населені пункти, які з початку, з початку спочатку масованого обстрілу ще так і не вдалося підключити? А технічна можливість по приєднанню електричної енергії є всюди, в області лінії обленерго всі працюючі, Але проблеми з електропостачанням пов'язані перше, це з артилерійськими обстрілами з території Російської Федерації прикордонних населених пунктів, і друге це з нестачою потужності, яка входить до нас, заходить в область. Тому технічно ми можемо дати електроенергію всюди, але практично через недостатки. І недостатню потужність не можемо повністю увімкнути на 100% на всю потужність всю область. Пане Дмитро, ми знаємо, що у вас обмаль часу, тому буду питати вас про в першу чергу про медичні заклади. Чи вдалося вирішити цю проблему, хоча б для них, і підключити якісь генератори тощо. Медичні заклади було під'єднано в першу чергу. Ми під'єднали, коли з'явилась можливість підключати електроенергію, бо два дні тому область була повністю знеструмлена через російські ракетні атаки на об'єкти критичної інфраструктури України, в тому числі і Сумської області. В першу чергу приєднувались лікарні об'єкти водозабезпечення, це водоканали, водозабори, каналізаційні насосні станції. І хлібокомбінати. тобто в першу чергу приєднувались і на даний момент не вимикаються об'єкти медичної інфраструктури, критичної інфраструктури, і хлібокомбінати не вимикаються. А, пан Дмитро, у нас є одне питання в студії, ми швидко його поставимо і будемо відпускати Доброго вас. дня, Українформ. Найбільшу небезпеку сумщині несуть зараз обстріли дронами, ракетами. А чи є наскільки чи є е, небезпека прориву кордону, чи диверсантами, чи мобілізованими? Наскільки реальний цей сценарій? Чи може повторитися лютий цього року? Зрозуміло, лютий вже не повториться ніколи, і ви, вся Україна, можуть бути впевнені, що кордони зараз захищаються як прикордонниками, так і військовими підрозділами. Облаштовані відповідні інженерні об'єкти, і з інженерної точки зору військової точки зору обладнана перша і друга лінія оборони області на даний момент. Ми не спостерігаємо ніяких додаткових накопичень. Чи скупчень російських військ на кордонах е Сумської області, що спостерігалося якраз перед 24 лютим е на відстані там 100-150 кілометрів в навчальних частинах проходять зараз навчання е російські новобранці мобілізовані, але якихось ударних угруповань чи е диверсійних груп на даний момент е на кордоні Сумської області ми не фіксуємо. Є по поодинокі такі бродячі підрозділи, які здійснюють обстріли. Прикордонних населених пунктів сумської області це самохідні артилерійські установки, часто реактивні системи залпового вогню, міномети, але це якраз ті підрозділи, які не на постійній основі знаходяться десь біля кордонів сумської області, які просто там вискакують проводять обстріли і уходять далі в Росії. Пане Дмитро, ми дякуємо вам, що знайшли час і долучилися до нашого Дякую. ефіру. Нагадаю, з нами був Дмитро Живицький, голова сумської обласної військової адміністрації. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о першій годині. У нас буде включення з Миколою Лукашуком, головою Дніпропетровської обласної ради. Тож поговоримо про ситуацію на Дніпропетровщині. Залишайтесь з нами.